Давай. Друзі, всім привіт! Е, З вами амбасадор Aleo, мій нік Генморстон, я являюсь маестро. І сьогодні ми поговоримо про певні події, які відбулися в Aleo. Отже, наскільки ви знаєте, майнет вже дуже близько. На даний момент е, ви можете заглянути в анонси. Там community lead Вівіан Форд вже е, показала там певні оновлення, які в нас відбулися. А насамперед, що сто відсотків, так як планувалося, пройдено DevNet, сто відсотків пройдено CanaryNet, і це дуже круто. Це ми бачимо, що команда працює наполегливо, старанно рухається до основної мети, а саме до запуску головної мережі Mainnet. Всі питають, коли ж буде Mainnet. Я думаю, що це буде найближчим часом. Точно, от, ну це точно не буде в травні цього місяця, але точно буде швидко. Я всім рекомендую слідкувати за Aleo, бо скоро буде запущений ще один тестнет. Це буде фінальний тестнет перед основно, запуском основної мережі. Тому, друзі, усі слідкуємо за Aleo, робимо там певні якісь активності, допомагаємо в чатах, робимо певну, проявляємо певну активність для проекту. Я вважаю, що це буде корисно, і в майбутньому ще будуть певні якісь такі штуки, де ви можете себе проявити. Це, наприклад, та ж амбасадорська програма, можливо, ще відкрить один набір. Може бути щось пов'язано з тестнетом, що якось допоможе вам. І тому, друзі, я вважаю, що це дуже корисно, дуже потрібна річ. Тому слідкуємо всі за Aleo, слідкуємо, підписуємось на офіційний Twitter, чекаємо постійно Discord, там різні оновлення, все дуже круто. Не забуваємо дивитися блог наш основний. В блозі дуже багато чого сказано про проект сам. Постійно якісь виходять оновлення, постійно щось додається, щось оновляється. І тому всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей, всім па-па.